Казка про добре слово, що освітило темний ліс. У далекому темному лісі жили різні тварини. Ліс був густий, дерева стояли так близько одне до одного, що навіть сонячні промені ледве пробивалися крізь крони. Але темним цей ліс був не лише через дерева. Тварини тут рідко говорили теплі слова. Вони думали, навіщо казати «дякую»? І так зрозуміло. Якщо я скажу щось добре, мене можуть неправильно зрозуміти, подумають, що я дивний або слабкий. Раптом це звучатиме глупо та недоречно. Тому лисиця мовчки приймала допомогу від борсука. Сова не хвалила білочку за зібрані горіхи, а олень ніколи не казав зайчику, як йому подобається його сміливість. Усі ніби знали, що один одному вдячні, але слова так і залишалися всередині, як невипущене світло. Та одного дня маленьке сіре мишеня йшло лісовою стежкою і помітило, що жук допомагає ведмедику знайти загублену стежку. Коли все закінчилося, мишеня раптом тихо сказало: «Дякую тобі, жуче. Ти був сьогодні прикладом для мене». Жук здивувався. Його крила навіть трохи засвітилися, зовсім трішечки, ніби в них оселився маленький ліхтарик і з'явилося паливо летіти далі. Жук вже й сам не очікував, як підлетів до білочки і сказав: «Хочу давно сказати тобі дякую. Ти завжди ділишся зі мною жолудями». Іначе їм стало чомусь легше. Білочка сиділа біля сови і вже не могла промовчати. «Ти така мудра, мені дуже подобаються твої дії». І це вже було не зупинити. Сова, трохи ніяковіючи, прошепотіла оленю, який проходив повз: «Ти надихаєш мене своєю спокійною силою». І кожне добре слово було немов маленький вогник. Спочатку один, потім два, потім десятки. Вогники з'єднувалися, розширювали простір між деревами, і темний ліс ставав світлішим і просторішим. Тварини помітили, що їм легше дихати. Вони відчували більше сили, сміливості й тепла. Їм хотілося більше діяти, створювати щось нове. Навіть дерева ніби відступили трохи вбік, даючи місце світлу. І тоді олень сказав: «Дивно, ми боялися, що добрі слова зроблять нас смішними, а вони зробили наш ліс світлим».
Мишеня лише усміхнулося і відповіло: «Добре слово – це маленьке сонце, а багато сонць роблять день». І відтоді в тому лісі вважалося магією не мовчання, а сказане вчасно тепле слово. Значенка. Іноді здається, що добре слово нічого не змінить. Але саме воно може освітити цілий ліс і серця тих, хто поруч.